Вітаю! Ви дивитесь проєкт UAmediaHUB на телеканалі D1. Ми зібрали важливу інформацію з усіх куточків України. Залишайтеся із нами. Збито 52 безпілотники зі 110, якими військо РФ атакувало Україну цієї ночі. Вночі та зранку росіяни здійснили 3 обстріли прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 11 вибухів. Обстрілів зазнали Краснопільська, Середино-Будська громади. Трагедію у Царичанці прокоментував і очільник держави. На Дніпропетровщині рятувальна операція після ракетного удару. Пошкоджена звичайна цивільна забудова, житловий будинок та магазин у селищі Царичанка. 4 людини вбиті цим російським ударом. Мої співчуття, сказав Володимир Зеленський.
І так майже кожен день Україна захищається від цього абсолютно нелюдського тиску. Я вдячний всім, хто нам допомагає пройти все це, захиститись від терору.
На Херсонщині троє загиблих внаслідок російського обстрілу, 13 поранені. Російські військові били по критичній інфраструктурі та житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили 12 приватних будинків. Окупанти продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської, Сумської та частини Харківської областей. Всього протягом минулої доби нараховано 58 обстрілів із різних видів озброєння. Інформацію про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення постійно уточнюється. Полтавська художниця Алла Третяк підготувала спільну виставку картин з військовим ветераном Юрієм Єщенком. Проєкт має назву «Сила в тобі». Чим корисні заняття з арт-терапії для реабілітації військових та де можна побачити роботи у наступному сюжеті наших колег з телеканалу ІРТ.
Ми вперше відвідали госпіталь, де знаходяться хлопці, які втратили кінцівки. Коли приходили зі смаколиками, хотілося якось їх порадувати, повеселити. І окрім інших ідей і заходів, які ми проводили, це були заняття з арт-терапії.
«Сила в тобі» під такою назвою у Полтаві готують парну виставку мисткині Алли Третяк та ветерана російсько-української війни Юрія Єщенка. Творча співпраця з військовими розпочалася півроку тому, згадує художниця.
Немає тут взагалі абстракції, чомусь мені захотілося спробувати новий стиль, новий.
Нині ж вона втілилася у першу спільну експозицію.
Виникла ідея, а чи не зробити спільну виставку, бо в них накопичились ці роботи, вони не знають, куди їх дівати. У мене є Роботи є також спільна картина, яка намальована військовими, волонтерами і капеланами з корпусу капеланів.
Живопис за номерами, мозаїка та інші види образотворчого мистецтва – усе це сприяє реабілітації ветеранів. Арт-терапія знімає стрес, допомагає відзнайти внутрішню гармонію та розвиває моторику рук, говорить керівник ветеранського центру Полтави Артем Ліфрідов.
Ні, дивіться, різні ж проекти є. Є невеличке гончарне мистецтво.
Він вже переконався, що така практика корисна не лише ветеранам, а й членам їхніх родин.
Тобто вона допомагає розкривати, можливо, якісь болі, можливо, те, що турбує людину. Це такий спосіб полегшення своєї душі, який втілюється через мистецтво. Тому це на даний момент дуже сучасно, дуже гарно. І я вважаю, що це один із тих перспективних напрямків, які точно треба розвивати.
Крім мольбертів та фарб, приїздять волонтери до поранених військових із м'якими іграшками. Ідея іграшкотерапії належить бібліотекарці та волонтерці Валентині Гринько.
Я помітила, що дорослі на іграшку реагують дуже добре. Інколи вони радіють більше навіть, ніж діти. І цього літа виникла така ідея, а чому б не спробувати прийти до хлопців в лікарні, в госпіталі. Я зробила такий експеримент і побачила, наскільки це працює, наскільки люди відкриваються, вони обирають іграшки, навіть просять дві. Кажуть, можна ми візьмемо собі, а ще своїй дитині.
Парну виставку картин художниці Алли Третяк та ветерана Юрія Єщенка «Сила в тобі», а також кімнату іграшкотерапії можна відвідати з 24 листопада в Полтавській обласній бібліотеці імені Олеся Гончара.
З 1 грудня в Одесі змінилась вартість проїзду у міському транспорті. Ціни на маршрутні автобуси та електротранспорт піднялись. Вартість поїздки в трамваях і тролейбусах тепер становить 15 гривень замість 8. В маршрутках – 20 гривень замість 15. Також в електротранспорті змінили ціни на проїзні квитки. Так, місячний проїзний квиток на один вид транспорту для населення становитиме 420 гривень, на два – трамвай та тролейбус – 567 гривень. Це перше підвищення вартості проїзду в електротранспорті із 2021 року. Вчора, 1 грудня, відзначали Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Станом на початок листопада у медичних закладах Львівської області на обліку перебуває 5069 ВІЛ-позитивних людей, в тому числі 1633 на стадії СНІДу. Систематичне обстеження на ВІЛ-інфекцію варто проходити людям один раз у 2 роки, якщо був хоча б один незахищений статевий контакт. Тестування на ВІЛ можна пройти у сімейного лікаря, а також у відділеннях лікарень. Подільський міст, який будували майже 30 років, відкрили для проїзду легковиків і громадського транспорту. Для великовантажного транспорту Подільський мостовий перехід поки залишиться закритим.
Медики, які змінюють долі. Чернівці стали місцем, де врятували життя маленького пацієнта з Молдови. А також продовжують щоденно рятувати дітей із найскладнішими діагнозами. У сюжеті історія хлопчика, якому виправили патологію грудної клітини, та розповідь про хірурга, який мріяв допомагати людям ще з дитинства. І за 24 роки своєї кар'єри провів понад 1000 операцій. Про складні випробування і надзвичайні успіхи у матеріалі наших кореспондентів телебачення C4.
Тут ми знаходимося в палаті біля пацієнта, який був у нас прооперований з приводу непростої патології, лійкоподібна грудна клітка 4-го ступеня. Була проведена складна операція, і на знімку я можу трошки показати деякі такі пластини, які були вставлені для того, щоб вирівняти грудну клітку. Слава Богу, пацієнт потрошки йде на поправку, ще стоять дренажі, бо там утворився вільний простір і повітря має вийти і розправитися легені, але грудна клітка у нього гарно виглядає.
Кароліна Голбан разом із сином приїхали до Чернівців з Молдови. У хлопця була патологія грудної клітки. Операція була складною, але нині ситуація покращилась і юнак йде на поправку. Прийшли з проханням до ваших лікарів, щоб провели складну операцію. Вони помогли нам та викликали необхідну бригаду. Все як треба. Слава Богу, зараз сину краще і навіть виглядає по-іншому. Аурел Рошка 24 роки працює хірургом. За спиною понад 1000 операцій. Лікарем мріяв стати з дитинства.
Ще коли був в 7 класі, захворів на пневмонію і мене лікували в районній лікарні, в Глибоцькій районній лікарні. І мені дуже сподобалося ставлення того лікаря. Він після того довгий час був директором цієї лікарні. Друге, що я побачив, що люди потребують надання допомоги, тому що на той час мені погано було, а потім мені стало краще. Приїхав додому і казав, що я хочу все ж таки цікавитися медициною.
За словами хірурга, навіть нескладні операції можуть стати серйозним випробуванням для молодих спеціалістів. Аурел Рошка пригадує свою першу операцію.
Це була не складна операція, але для мене було це такий серйозний, скажімо, виклик щодо усвідомлення того, що пізніше мені треба буде самому це робити. І мені було досить так Ну, не скажу, що страшно, але дуже відчуття відповідальності.
Щотижня хірург проводить понад 20 операцій дітям. Діагнози та ситуації є різні – порізи кінцівок, патології, інсульти, пухлини.
Хлопчик, який до нас поступив з Хотинського району, йому 7 років, так, у нього було діагностовано ще на рівні району. Це завдяки тому, що там є комп'ютерний томограф. Дитина, звісно, без свідомості, в важкому стані, але виїхала бригада, спеціалізована бригада для транспортування цієї дитини, оцінюється стан, і вона мала можливість, ця дитина, бути переведена в наш заклад. Ми з поставленою задачею справилися, дитина була прооперована, було видалена внутрішньомозкова гематома головного мозку. Також під час операції було виявлено причину цього крововиливу. Це є артеріовенозна мальформація судин головного мозку, яка доведена мікроскопічно. Ми видалили мальформацію, тобто це неправильні судини. Дитина потрошки проходить реабілітацію. Сподіваємося, що дитина буде повноцінна і буде жити повноцінним життям.
Аурел Іванович першим у Чернівцях запропонував робити хірургічні операції на місці у дитячій клінічній лікарні, а не транспортувати важкохворих дітей до столиці. Доводилось проводити й надскладні операції.
Дуже складний випадок – це повторна операція у дитини 1,5 місяця з мозковим інсультом. Було проведена ургентна операція з приводу видалення внутрішньомозкової гематоми. І через 2 тижні реконструктивна операція на головному мозку, на оболонці головного мозку і на склепінні черепа. І ця операція тривала біля 6 годин. Було складно як нам, нейрохірургам, того, що дитина маленька, і кожна крапля крові важлива. І дитина після операції, вона пройшла курс консервативного лікування і виписана з мінімальним таким неврологічним дефектом, легкий верхній монопарез. І дитина посміхається, їсть, розвивається.
За словами хірурга, знайти підхід до батьків складніше, ніж до дітей, адже потрібно підібрати правильні слова, аби їх підтримати.
Коли трапляється біда, то кожен по-різному реагує. І ми маємо виловити той момент для того, щоб підтримати так, Батьків, щоб вони зрозуміли, що проведення оперативного втручання – це є життєво необхідним. Дорослим здається, що дитина – це щось маленьке і просто воно не розуміє. Хочу сказати, що вони дуже все розуміють і дуже все відчувають, тому реально до кожної дитини є індивідуальний підхід для того, щоб їм пояснити, поговорити, бути біля неї, погладити, для того, щоб ввійти в такий мовний, скажімо так, контакт, а потім в довіру. Для того, щоб тобі, як лікарю, дитина довіряла і батьки також.
Хірург каже, щоденна практика дає можливість не лише допомагати дітям, а й постійно вдосконалюватись.
Коли приходимо на роботу і починаємо надавати допомогу, в нас виробляється адреналін. От без того адреналіну бути тут, допомагати ми не можемо. Не приходила думка, щоб змінити професію. Єдине в житті бувають різні ситуації, коли приходиться на деякий час залишати. Коли я попробував інший хліб, який їдять інші люди, звісно, в мене була велика ностальгія про те, щоб повернутися і розпочати знову те, що я робив роками. Надихає життя і здоров'я дітей, яке є безцінним, і ця радість повернення до нормального життя надихає робити справу і вдосконалюватися.
Євген Пасейлюк, Тетяна Бабина, Андрій Кордубан. Новини C4.
Вони змінили бронежилет на вишиванку та вийшли на подіум. Ветерани російсько-української війни брали участь у показі українського етнічного одягу. Захід відбувся у рамках четвертого сезону «Дніпро Фешн». Емоційно та хвилююче. Кожен побачив відголоски своєї історії у хлопцях, яких об'єднав проєкт «Титани UA» при Дніпропетровській обласній військовій адміністрації.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять в бою, мамо, а я стою, мамо, а я в строю, не-не, я борюсь, знищу і повернусь.
Зараз буде база, вимикаєм біль, старі образи. Ось моє плече, я поруч, браза. Ось вона напроти суне, зараза. Ось заходить з флангу нова фаза. Працюєм спокійно, як того вчили нас. Там наше завтра за нашими спинами. І наші діти, батьки, родини там.
Більше слів, одне серце, два світи, збережи назавжди, мій світ, твій світ, і любов одвічна мить, одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
На цьому ми завершуємо випуск проєкту UAmediaHub. Бережіть себе та своє оточення. Кожен день – це можливість підсилити допомогу армії та наблизити нашу перемогу. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава нашим захисникам!